Славутські аграрії навчились підходити до справи прагматично і фахово. Керівник селянсько-фермерського господарства «Клепачі» Іван Конончук, який очолює агропідприємство із вузькою спеціалізацією вирощування експортно орієнтованих культур, наголошує.
Ми орієнтуємося на європейську продуктивність. Тобто, щоб бути конкурентно спроможними, ми повинні сьогодні орієнтуватися, все зробити, щоб отримати хоча б по господарству шість-сім тонн зерна в заліковій вазі. Тоді ми будемо конкурентно спроможні.
А ще фермер додає, завдяки чому це стало можливим.
До нас прийшли технології європейські, американські, бразильські, канадські. Сьогодні до нас прийшла сама краща техніка, яка є в світі. Сьогодні до нас прийшли е, генетика, яка сама краща є у світі. І тому то сьогодні ми не маємо на кращій, допустим, генетиці чи на кращим комбайном збирати наші радянські урожаї.
Агропідприємство «Клепачі» обробляє чотири тисячі гектарів. З дві тисячі вісімнадцятого року оброблятиме шість з половиною тисяч. Для України, переконаний досвідчений керівник, це оптимальні розміри господарства, коли все виробництво можна раціонально систематизувати, кількість техніки, працівників, умови зберігання зерна тощо. У Клепачах вийшли на такий рівень, що дозволяє власні потреби закривати власними силами і впевнено працювати на перспективу.
У нас в господарстві ми використовуємо техніку саму кращу, яка є в світі. От, цього року ми придбали е, гусеничного трактора Caterpillar. Ціна стоїть чотириста шістдесят п'ять тисяч доларів. Ми практично працюємо по техніці чисто під себе, в найм не надаємо. Маємо десь двойний, а то й тройний запас енергонасиченості.
Мають у господарстві і де зберігати врожай. Зерносклади дозволяють зберігати тридцять тисяч тонн зерна. Окремо звели склад для зберігання добрив, які закупляють звично у жнива, коли вони найдешевші. Об'єкт особливої гордості хліборобів – зерносушарка бразильського виробництва, закуплена і встановлена минулого року, яка працює на дровах. Це у вісім-десять разів зменшує витрати у порівнянні із використанням газу. Паливо для цього найсучаснішого у світі автоматизованого агрегату заготовили на декілька років вперед. Але прорахувавши ринкові перспективи ціни на деревину, у господарстві заклали п'ятсот гектарів, з них п'ятдесят цьогоріч, саджанців енергетичної тополі, привезеної із Польщі. За десять років можна буде не лише закрити потребу у паливі, а й вигідно продавати щепу.
Поки ми працюємо під себе, під своє господарство, для того, що, тому що Десь до трьох-чотирьох тисяч складометрів дров ми маємо використати на сушарці в рік. От це велика кількість. На даний час зараз ще поки мало востребовано, ще є дрова і ще не мають такої європейської ціни. Але я думаю, що за років п'ять, шість, десять вони будуть мати ціну європейську. А тому то своя незалежна база, вона завжди краще, ніж покупна.
Отож клепачівці перші в районі вирішили перейняти досвід Європи, яка вже давно й успішно займається вирощуванням енергетичних порід тополі, верби, лози, тим більше, що і на Славутчині є достатньо неефективних земель. Але не лише цим фермерське господарство приємно дивує земляків. Конярство і свинарство галузі тваринництва тут почали розвивати як допоміжний бізнес із вирощування екологічно чистої продукції, орієнтованої на місцевий спожиток. сто коней у вільному випасі, з них десять елітних порід української верхової та турійської. Для їх виїзду, а також для проведення спортивних змагань, куди запрошуватимуться учасники зі всієї України, планується збудувати іподром. На господарському дворі у вільному вигулі і свині великої української породи. Серед них вільно гуляють і дві дикі свинки. Тварини утримуються на глибокій підстилці, їдять екологічно чисті сухі корми, зерно власного виробництва. Реалізують свині живою вагою двадцять п'ять гривень за кілограм. В найближчому часі у фермерському господарстві мають намір налагодити м'ясну переробку продукції конини і свинини за стандартами ековиробництва. Міркують в Клепачах і про повернення до вирощування великої рогатої худоби, але це будуть породисті тварини, що утримуватимуться способом вільного вигулу, а продукція перероблятиметься під потреби місцевого ринку.
Ми тут живемо, я хочу їсти особисто хорошу продукцію і хочу, щоб мої люди і ті, які хочуть до цього долучитись, їли хорошу, якісну продукцію.
І нарешті, чи не найголовніше, що вирізняє Клепачі і подібні йому господарства – соціальна спрямованість. Воно створює робочі місця, навіть якщо замість ста гектарів цикоріїв, на вирощуванні якого працюють сто працівників, простіше було б посіяти сою, тут свідомо йдуть на збереження роботи для селян. При цьому ще й трудовою дисципліною змушують випивох ставати на шлях виправлення. З цим у Івана Степановича строго. Йому достатньо лише поглянути на горе працівника, аби визначити його стан. Вміє керівник і мотивувати людей до праці.
Сьогодні получають висококваліфіковані спеціалісти не меншу зарплату, чим поїде там, допустимо, на заробітки в Польщу. Ми від цього нікуди не дінемося, тому що якщо хочемо втримати людину, мотивація повинна тільки бути фінансова. Тобто в мене є діти, в мене є сім'я, в мене є родина, вони хочуть їсти, вони хочуть достойно жити, я хочу достойно робити, заробити достойну заробітну плату. І це Природньо, і це правильно.
Дбають у Клепачах і про соціально-побутові умови для своїх працівників. Днями відкрили приміщення, де можна комфортно відпочити в обідній час, помитись після роботи. Здається, тут продумується все, що стимулює до якісної роботи та здорового способу життя. Бо ж сам керівник по-філософськи міркує над тим, що головним багатством кожної людини є її здоров'я та інтелект. А те, заради чого варто вмирати, то лише люди і батьківщина. Такі переконання нашого співрозмовника не можуть не викликати поваги. А в запеклій суперечці, що точиться в суспільстві стосовно продажу землі, Іван Конончук має свою думку, що співзвучна позиції тих, хто з діда-прадіда працює на землі та знає ціну цій праці.
Земля повинна належати тим, хто її саме якісніше обробляє. Нема різниці, чи то українець, чи то німець, вона українська земля.